Без програмного забезпечення ось цей дрон він нікуди не полетить і ніякої користі не принесе. Отож, Betaflight. Починаємо ми процес з оновленням прошивки. Вибираємо необхідну версію політного контролера, додаємо необхідні компоненти, які нам потрібні, завантажити прошивку і прошити. Далі повертаємось до базових налаштувань. Командний рядок, завантажити з файлу і наш пресетик. Клац. Save. Все, ми прошили. Тепер під'єднуємо ще раз. Калібруємо акселерометр. Підключаємо батарею до дрона, перевіряємо, чи є відео. І тепер фінальний етап перевірки. Перевіряємо напрямок обертання моторів. Перевіряємо. Так, правильний, другий мотор. Так, правильний. Правильний, також правильний. Дрон буде приходити ось сюди до наступного етапу, а саме е, обліт.